Сьогодні двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами знаходимося в Києві на лівому березі Дніпра. Фільмую для вас черговий відеоогляд перебігу капітального ремонту розв'язки зі шляхопроводом біля станції метро Осокорки. Зараз бачимо, як хлопці з компанії «Укртрансміст», генеральний підрядник та виконавець майже всіх робіт на цьому об'єкті, монтують балки в прогін два-три вже нового шляхопроводу, одного з двох. Це друга балка, всього їх в прогоні тринадцять, і це передостанній прогін, який мають вони змонтувати в балках. Далі все те саме мають повторити на такому самому шляхопроводі поряд. Повний відеогляд дивіться на моєму YouTube-каналі. Користувачам Фейсбуку та Інстаграму нагадую, що посилання на канал маєте в шапці мого профілю. Заходьте, дивіться, підписуйтеся, коментуйте, ставте свої вподобайки, там цікаво. Там маєте повну історію цього капітального ремонту з самого його початку. Ну і, звісно, всі пояснення, що, як і навіщо тут відбувається. Ми там на низу бачимо, маневрує фронтальний навантажувач і викермовує балковоз для того, щоб поїхати за вже третьою балкою в цей прогін. Монтаж відбувається в дві доби. Балковози, до речі, теж дуже цікаві, телескопічні, тобто вони можуть розсуватися та зсуватися відповідно до довжини тієї балки, яку їм треба перевести. Ще трішечки, і балка буде змонтована.